На досить такий цікавий прогноз від Pinterest на літо двадцять п'ятого.
О, цікаво. І що там?
Кажуть, що головним велнес-трендом, ну, тобто турботою про себе, стане літературний ретрит.
Літературний ретрит. Хм, це як?
Ну, от звучить інтригуюче, правда? І, схоже, це щось, ну, значно глибше, ніж просто взяти книжку у відпустку.
А, тобто не просто читання на пляжі.
Саме так.
Ну, власне, джерела показують просто якийсь шалений сплеск інтересу, от уявіть собі.
Так.
Пошукові запити про ідеї для літературного клубу, але саме у форматі ретриту, злетіли аж на двісті шістдесят п'ять відсотків.
Угу. Ого, двісті шістдесят п'ять, нічого собі.
Саме так. І сама концепція, от літературна відпустка, цікавить людей на сто три відсотки більше, тобто вдвічі більше фактично.
Так, це серйозні цифри. А, а з чим це пов'язують? Це ж не просто так всі раптом вирішили читати більше. Чи є якась глибша причина?
Схоже, що так. Виглядає, що це частина такого більшого руху. Люди шукають, знаєте, цифровий детокс.
А, ну так, це зараз популярно.
Дуже. Інтерес до цієї теми теж зріс десь на сімдесят два відсотки напередодні літа.
Тобто це така свідома спроба втекти від гаджетів.
Саме. Відключитися від цього постійного інформаційного шуму, знаєте, сповільнитися і відновити якийсь внутрішній баланс через щось, ну, просте, але змістовне, як читання.
Тобто це не просто відпочинок із книжкою біля басейну. От чим тоді такий ретрит принципово відрізняється?
Ключове слово тут, мабуть, цілеспрямованість. Розумієте? У звичайній відпустці читання – це, ну, приємне доповнення.
Ну так, якщо час знайдеться.
А тут воно стає центром усього, головною метою. Вся подорож, от, вибір місця, атмосфера, навіть, можливо, розпорядок дня – все підлаштовується.
Для створити ідеальні умови
Для повного занурення.
в книгу. А, от воно що.
Так, це трохи натхненно, знаєте, духовними ретритами, де люди усамітнюються для медитації, для спокою.
Тільки тут замість медитації книга.
Саме так. Інструментом самопізнання і відпочинку стає саме читання. Знайти спокійне місце, читати, зосередитись на собі.
Така собі літературна терапія виходить, ну, не в медичному сенсі, звісно, а як спосіб ем, перезавантажити мозок, відновити фокус.
Так, гарне формулювання. По суті, це про створення простору для глибокої концентрації, що в нашому гіперзв'язаному світі, погодьтеся, стає справжньою розкішшю.
Абсолютно.
Відключитися, щоб по-справжньому включитися в текст, у власні думки. І що цікаво, користь тут не лише в ментальному відпочинку.
А в чому ще? Бо, ну, приємно провести час – це вже непогано.
Безперечно, але джерела наголошують на цілком реальних, е, науково доведених переваг читання для здоров'я.
Наприклад.
Ну, воно ж активує пам'ять, покращує концентрацію, розвиває мовлення, І навіть емпатію, тобто здатність розуміти почуття інших.
Емпатію? Цікаво.
Так, а деякі дослідження навіть пов'язують регулярне читання з покращенням якості сну.
Звучить дуже переконливо. Але чи є якісь, ну, конкретніші докази? Можливо, дослідження?
Так, є, і це, власне, справді захоплює. Наприклад, було велике американське дослідження.
Угу.
Опубліковане у досить поважному журналі Social Science and Medicine, воно показало, що люди, які регулярно читають саме книги, мають на двадцять відсотків нижчий ризик передчасної смерті.
Наскільки? На двадцять відсотків?
Саме так. У порівнянні з тими, хто не читає книг. Уявляєте?
Нічого собі, це ж дуже серйозно. Майже як поради про спорт чи здорове харчування. А є якесь пояснення? Як це працює, ну, на рівні фізіології?
Певною мірою так. Є інша робота з журналу Cerebral Cortex. Там за допомогою Ем Ер Те.
Так. Сірої речовини. Де саме?
У скроневій корі мозку. Це ділянка, яка критично важлива для обробки мови, навчання, пам'яті. Тобто читання – це, ну, буквально тренування для мозку.
Виходить, це зовсім не просто втеча від реальності, чи там приємна розвага.
Далеко не тільки.
Це виходить цілком реальна інвестиція у власне когнітивне здоров'я і, можливо, навіть у довголіття.
Абсолютно.
Таке поєднання задоволення, спокою і розвитку через силу слова.
Саме так. Отже, якщо так підсумувати, літературний ретрит – це не якась модна забаганка. Це, схоже, нова, досить глибока форма турботи про себе.
Угу.
Вона поєднує потребу втекти від цифрового цього перевантаження з перевагами для нашого мозку, перевагами, які, до речі, науково обґрунтовані і потенційно навіть для тривалості життя.
Це все дуже-дуже цікаво. І знаєте, от про що я подумала зараз?
Про що?
Якщо сам акт глибокого зосередженого читання має такий потужний вплив, та ще й підтверджений наукою, то, може, варто подивитись на звичайнісіньку бібліотеку якось по-іншому.
Хм, в якому сенсі?
Ну, не просто як на місце, де зберігаються книги, а як на такий собі загальнодоступний тренажерний зал для мозку, який відкритий майже завжди.